Так, нагадуємо, декілька днів назад дегустували, пробували приправки. Ось такі нам прилетіло замовлення виготовити чемоданчик під самі приправки. Значить, він йде в таких коробочках. Дегустацію самих приправ вже зробили. А тепер підтягуюся по самій роботі. Значить, попередньо виготовили ось такі от заготовочки. Показую бистренько. Попередні отакі от розробочка першоначальна отака от. О. Ось так. О. Поки що не скріплена, поки що в розробці. Ось так от будуть сюди попередньо складатися приправки. І задаю одразу питання і питаюся совета. Можливо, хтось щось порадить, які мають зверху бути кришечки, щось порадьте. Знизу, зверху, щоб це було зручно, гарно і нашому замовнику, виробнику ось таких от класних приправ сподобалося. Кидайте советы, кидайте фоточки, буду враховувати. Чекаємо.